Справжній чоловік – це той, в якого цвіркун дуже великий. Розмір члена досягає тридцять чотири сантиметри. В тебе маленький пісюн – це нічого більшого, ніж просто маркетинг. Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Лютькєвіч, і сьогодні будемо говорити про пісюни. Так, вам не почулося. Про чоловічі статеві органи. Взагалі, як з'явилася ідея того, що чим більший чоловічий член, піцюн, цвіркун, пеніс, називайте як хочете, тим воно краще і взагалі справжній чоловік має мати метровий або півтораметровий. Отже, як на це вплинув маркетинг, давайте з вами разом розбиратися. Перш за все, давайте поринемо в історію цього світу і саме у Древню Грецію та Рим. Якщо подивитися на скульптури тих самих Аполлона, Зевса і так далі, можна побачити, що статевий чоловічий орган був доволі таки невеликий, бо вони вважали, що взагалі невеликий, ну, коли ми кажемо невеликий, то про гармонійно невеликий статевий орган – це був символ розуму. І через те саме усіх героїв та боги, богів вони а, зображували з невеликим членом. А навпроти варварів різних, грабіжників, а, було зображено з дуже великим статевим органом. І взагалі це вважалося як знак дикунства, а, якоїсь дикості і так далі. А в ідеальному чоловічому тілі все має бути гармонійно і вважалося, ну, що трошки тупіші і дикіші люди взагалі а, мають великі статеві органи. А далі ми проскочимо дуже багато століть і подивимося, що відбулося у дев'ятнадцятому столітті. Отже, у дев'ятнадцятому столітті відбувається певний злам. О, Європу охоплює вікторіанська епоха, де секс, статеві відносини, це все взагалі стає о, певною мірою як табу. І приходять вчені, які починають оцінювати чоловіче тіло і розміри за нормами, що відповідно є великі, середні і як це повинно бути. І ось тут саме і відбувається злам через те, що зароджується ідея того, що щось є нормою, а щось є не нормою. І, відповідно, починаються перші комплекси в чоловіків, що, можливо, я десь якось не дотягую, десь я не такий герой-любовник, як, як би хотілося, не такий коханець класний. А, і, відповідно, під це з'являються різні бабки-шаманки і так далі, які вже потрошечку починають продавати якісь кремушки, якісь пристрої а, для того, щоб член візуально або не зовсім візуально збільшити. Але найбільший злам в індустрії відбувається з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли та-да-та-там на арені з'являється порноіндустрія.
Відповідно, коли з'являється порноіндустрія, вони все це знімають дуже великим планом, то дуже зручно стає показувати великі члени, бо воно естетично, більше камерою можна захопити, і відбувається те, що в порноіндустрії починають з'являтися чоловіки, в яких прям супер здоровезні члени. І якщо говорити про приклади, то першим прикладом стає саме Джон Голмс, де його розмір члену досягає тридцять чотири сантиметри. Після цього він стає просто культовим брендом, його розмір, і, відповідно, кастинги вже порноіндустрії проводяться лише за розміром статевого органу чоловіка. І оскільки це все нове, то ну, ми всі знаємо, що і наразі порноіндустрія одна з найбільших індустрій світу, а коли це все було нове, тільки з'являлося, все одно всі це бачили, і чоловіки, і жінки, і навіть подекуди діти. І що вони бачили? Вони бачили культ жінку, яка там просто шаленіє від оргазмів, і чоловіка з дуже-дуже великим причандалом. І це стає певною нормою. А далі, а далі до цього всього ще й підключається і підливає масло у вогонь маркетинг. У двотисячних роках з'являються імейл-розсилки з різними товарами, мазями, приладами для того, щоб збільшити член. Через це відбувається саме через те, що наприкінці а, попереднього сторіччя відбулося те, що всі чоловіки дивляться порно, там отаке, а в них, вибачте, звичайний нормальний розмір, з'являються комплекси, а потім ще це доганяє розсилками, імейл у поштовій скриньки про те, що є можливості збільшити якісь чудодійні БАДи, якісь чудодійні мазі і так далі. А навіть якщо говорити про блакитні пігулі а, Віагри, вони ніколи а, прямо не казали, що ось випий і в тебе стане а, більшим. Але люди, які споживали, говорили, що, блін, так сильно наливається, що стає більшим. І також Віагра повпливала на те, що культом став також великий член. Просто постійно не було жодного бренду, який би напряму казав, що в тебе маленький пісюн, а, тобі його треба збільшити. Але постійно довкола йшов шум, який давив на біль чоловіка, в якого не тридцять чотири сантиметри, а менше. І ще це все а, дуже посилювалося тим, що ось тут є такі БАДи, таке все. Коли це стало великою індустрією, де дуже багато коштів, звісно, це ще почали психологічно давити на чоловіків.
І давайте подумаємо, в принципі, наскільки ж це все є правдою, наскільки оця ідея про те, що чоловік – це прям такий альфа-самець, мускули, великий член, наскільки це є все правдою. Підхопили також, якщо я говорю про інформаційний шум, наприклад, ті ж самі бренди чоловічих дезодорантів, як, такі як Old Spice та Axe, де вони також зображували справжнього чоловіка, дуже-дуже розкачаного, у плавках, наприклад, де проглядався, ну, скажімо так, не дуже маленький агрегат. І, відповідно, знову ж таки, бідолашні чоловіки повертаються до цього. І за ці майже сто років, ну трошки менше, п'ятдесят років, просто сформувалася думка, що справжній чоловік – це той, в якого цвіркун дуже великий. Якщо він маленький, то ні. І якось навіть сформувалася думка, що це успішна людина, що це багата людина. І це все приєднувалося до пісюнів. Майже у кожній мові світу є якісь крилаті вислови на тему пісюнів, що, типу, в тебе що, пісюн замалий це зробити? І так далі. Ну, до цього ще й примішувалося про інші частини тіла, але взагалі ця ідея повністю вкоренилася в людей. Але якщо ми поринемо у статистику, то статистика каже, дивіться, по фактам, за опитами по всьому світі вісімдесят п'ять відсотків жінок, вони задоволені розміром статевого органу свого чоловіка. При тому понад сорок п'ять відсотків чоловіків переживають, що в них замалий пеніс і що вони не зможуть доставити задоволення своїй жінці. Ми бачимо це такий самий перекос, як, в принципі, є і в індустрії з жіночими товарами, але просто ми якось до цього не думали, що великий пеніс – це просто маркетинг. Якщо а, піти також дослідження і подивитися взагалі, ну, всі ми знаємо, що немає жодної жінки в світі, в якої довжина матки, труби матки була б а, тридцять чотири сантиметри. Вона в середньому дванадцять. І відповідно, що, ну, типу, куди інші двадцять два сантиметри е, діти, невідомо. І через це а, при статевих актах а, відбувається біль у багатьох жінок, якщо член завеликий. Але при цьому все одно в нас досі продовжується культ великих членів. Це також посприяли серіали американські, такі як, наприклад, «Секс і місто», де там Саманта постійно розповідала, що там такий великий-великий член, але, в принципі, коли їй випав чоловік з дуже великим членом, вона з ним не впоралася <laughs> і втекла від нього.
А, але все одно, якщо навіть в кіноіндустрії цього самого серіалу порівняти, скільки разів вона розповідала, що в неї чоловік з отаким великим, він таким ідеальним членом, а епізод, де насправді з великим членом лише один, то співвідношення оцього культу у кіноіндустрії, того, що це великий член і все, він набув, звісно, що неймовірних а, обсягів. І навіть наразі, можливо, ми не так бачимо, але все рівно постійно відбувається те, що це індустрія, це фармакологія про збільшення членів. Дуже багато операцій відбувається також по а, збільшенню статевих органів. Хоча насправді, якщо просто подумати мозком, це нічого більшого, ніж просто маркетинг. Ідея, яку нам просто засадили в голову, те, що член має бути великим. Так само, як і багато а, ідей, які саджають і жінкам в голову, наприклад, про величину а, губ. Так само це трошки є маркетинг, коли стала популярна Анджеліна Джолі, індустрія краси почала саме давити в те, що це ідеальні губи, і таким чином продала а, ідею вареників під носом а, дуже багатьом жінкам у цьому світі. А я це до чого? А, я дуже сподіваюся, вам сподобалося відео, і дуже сподіваюся, що YouTube його не заблокує за таку провокаційну тему. Я до того, що маркетинг має вплив на будь-яку сферу в нашому житті. І, в принципі, дуже багато ідей, думок або якихось стереотипів, які є в нашому, нашій голові, це не наше, це лише те, що нам засадили е, тою чи іншою пропагандою або якимись маркетинговими хитрощами. Тому відноситесь до всього скептично, фільтруйте, яку інформацію ви споживаєте, і завжди критично ставтеся до усього, що чуєте і бачите. Маркетинг, він неймовірний, коли до нього підходять етично. Не всі підходять етично, там, де багато грошей, там багато маніпуля... маніпуляцій. Відповідно, будьте на стороні світлого маркетингу і етичного. З вами була Анна Лютько і мої воображаємі пісюни. До зустрічі! Чао!